Німеччина допоможе Україні шукати безвісти зниклих, нададуть понад 7 мільйонів євро Міжнародній комісії з питань зниклих безвісти, аби допомогти Україні їх шукати. Також запланована і підготовка наших українських судових експертів та слідчих. Про це днями повідомили у посольстві Німеччини. За даними уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, від травня на гарячу лінію надійшло понад 30 тисяч звернень, власне, про зникнення. Чи змінилися ці цифри і скількох вдалося відшукати, почуємо із перших вуст у студії. Головне за день. Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, а також Оксана Коляда, військовослужбовиця і міністерка у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб у 2019-2020 роках. Я вас вітаю, дякуємо, що знайшли час до нас долучитися.
Добрий вечір.
І для початку хотілося б цифри почути, от скільки станом на зараз людей, українців, перебувають у розшуку.
Ну, дивіться, коли ми кажемо про цифри, то ми розуміємо, що ця цифра, про яку ми зараз кажемо, вона ділиться на розшук цивільних осіб і військових.
Угу. Військових, так.
А коли я озвучував цифру більше 7 тисяч розшукуваних осіб, це означало, що ці люди, ми не знали, де вони знаходяться. А буквально я робив свій звіт за 100 днів своєї роботи, я сказав, що ми вже знайшли біля 3 тисяч людей. Більша частина з цих людей знаходиться в полоні, було звернення, не було з ними зв'язку, і ми знайшли їх. Зараз ця цифра в нас десь біля 4,5 тисяч, які знаходяться в розшуку.
Угу.
Що касаємо телефонних дзвінків, які поступають на нашу гарячу лінію, їх набагато більше, ніж 30 тисяч, ми ж вже розуміємо, це більше 40 тисяч, але ці дзвінки бувають, чому так багато дзвінків?
Угу.
Це не тому, що це вже повторні телефонні дзвінки. За одну людину може позвонити родичі, не один родич, а може декілька друзі телефонують. І тому ми рахуємо не телефонні дзвінки, ми рахуємо нашу роботу, як вона робиться і скільки людей нам вдається повернути. Дуже прикро, що ми повертаємо людей і загиблих також. В цей вівторок ми повернули ще 38 тіл людей на наших військових.
Ну, але це принаймні можливість попрощатися гідно.
Так.
Ці люди на це заслуговують, і військові, і цивільні. А от для тих людей, які шукають своїх, як, ну, чи так можна сформулювати, як це взагалі правильно робити? Яку інформацію можна розголошувати, яку краще тримати в таємниці? Чи варто писати про це в соцмережах, і особливо, коли це військових стосується, але розпочнімо з цивільних. Як це робити?
Ну, давайте я сразу скажу об алгоритмі дій. Це буквально три кроки, які повинні знати ті люди, які розшукують людей, які безвісті зникли.
Угу.
Ну, по-перше, це треба звернутися до Нацполіції.
з заявою про безвісті зниклу людину. Тут же здати ДНК-експертизу. Другий крок – це все ж таки звернутися до Національного інформаційного бюро. Це НІБ, він збирає всю інформацію, і ця інформація обмінюється з російською стороною. Якщо можливо знати, можливо, людина знаходиться в полоні, тоді російська сторона це підтверджує через Міжнародний Червоний Хрест. Ну і третій крок – звернутися до офісу уповноваженого, тобто до нас. Якщо 15 діб людина не виходить на зв'язок, то тоді ми вже починаємо пошук. Що можна, що не можна викладувати? Ну, по-перше, не треба спілкуватися з російською стороною, бо дуже багато пропозицій. Скиньте нам фото, якісь там документи людини.
Гроші.
Ну, про гроші це такі випадки, що дуже багато. Аферистів, мошенників, вони є, вони хочуть на горі людей зіграти і запрошують їх. Ну, так, це не треба робити. І так називаємо ДНР, ЛНР, вони також там розробили анкету, як просять, щоб люди заповнювали і скидали. Повірте мені, нічого гарного з цього ми все одно не вийде. Ніхто не поверне людей, ніхто не підтвердить перебування там людей. Тому ми кажемо про те, що з російською стороною нема спілкування зовсім. У нас державні органи достатньо вже професійні. Я рахую так, після 24 лютого запрацювали дуже багато державних органів і зроблений координаційний штаб, куди люди звертаються. І я знаю, що і омбудсмен працює над цим питанням по правам людини, і в Офісі президента працюють, тобто, і так також і працюють і Офіс уповноважений з питань безвісті зниклих. То дуже багато органів, які вже роблять функцію по пошуку і звільненню з полону. І це дуже добре, що так в державі в нас працюється.
Пані Оксано, до вас наступне питання. Стільки органів, так, дійсно є, чи не дублюють вони свої функції і чи не заплутує це людей ще більше? І взагалі у чому складність спілкування з рідними безвісти зниклих, тому що вони в розпачі, вони дійсно готові, напевно, скидати ті суми, які в них просять, навіть росіяни, з якими вони спілкуються, лиш би повернути додому.
Так, насправді так. Ну тут, знаєте, я би хотіла наголосити на двох речах. А перше, власне, так, за тими людьми, які шукають наші силовики, спецслужби, державні органи, завжди є їхні родини, які шукають, які звертаються, які намагаються отримати інформацію. І тут, власне, якраз наш спільний проект про це, про підтримку родин, будь-якої психологічної, юридичні послуги і взагалі комунікацію, правильну комунікацію щодо збору, отримання від них інформації. Бо наш спільний проект і наша спільна робота налаштована на те, аби допомогти людям найближче до їхнього місця проживання. Не те, щоб вони там їхали, можливо, до Києва чи там до центрального офісу, а, власне, координатори, яких уповноважений зараз має в кожному регіоні, а це якраз ті люди, які мають організувати роботу за місцем проживання тих родин, які розшукують своїх безвісти зниклих. Інше питання, попри Набуття спроможностей державою. Це хороший приклад співпраці державного і недержавного сектору, тому що ні для кого не секрет, що недержавні громадські організації, об'єднання, вони несуть частину цього тягаря на своїх плечах і несуть добре і професійно. І насправді вже досить довгий час працюють з такими родинами, надають їм і психологічну підтримку, супроводжують їх юридично, і адвокати з ними працюють. Так?
У нас у Львові є теж така організація, і це все безкоштовно.
Так, так. Звичайно, зокрема, Марія Петришин, яка стала представником уповноваженого у Львові, Будинок воїна, Рехаб, ви знаєте, всі ці організації, які давно працюють з такими родинами.
Угу.
Тут якраз такий яскравий приклад співпраці держави і недержавного сектору, як має бути, бо це ефективно. Про дублювання, звичайно, є багато точок входу отримання інформації, і це правильно, тому що різні структури володіють різного роду інформацією, можуть комунікувати різною інформацією. Тут, власне, я впевнена, що і уповноважений, і офіс уповноваженого, і координатори на місцях покликані якраз здійснювати оцю загальну координацію і зворотній зв'язок з тими, хто шукає своїх безвісти зниклих родичів.
Якщо на прикладах розібрати, от уявімо, що я шукаю, наприклад, свого брата, який був на території, яка зараз тимчасово окупована, з ним зник зв'язок. Я не знаю, де він, що з ним. І, наприклад, моя подруга, її чоловік військовий, і з ним теж зник зв'язок, вона підозрює, бо бачила десь на відео, що він може бути в російському полоні. Чи ми маємо звертатися в різні організації, чи в одну, і куди саме?
Олег.
Да, ну да, давайте я вам що скажу. Ну, перше, я вже алгоритм дій сказав. По-перше, це треба повідомити Національну поліцію. Ми не можемо, якщо ми рідним скажемо, звертатись в якусь одну організацію, все одно так не буде. Вони будуть звертатися усі організації, які тільки будуть знаходити.
Бо думають, що там їх не почули.
Так, ні, вони використовують всі можливості для того, щоб, ну, знайти свого рідного.
Звичайно. Угу.
Тому наші організації, оці, про які я зараз скажу, це наші центральні органи влади, да, вони виконують свою функцію. Ну, наприклад, координаційний штаб займається перемовинами про обмін полонених. Я займаюся поверненням тіл загиблих наших героїв з окупованої території. Тобто у кожного є своя функція. Але та інформація, яка передається, я ж не можу знати, загинула людина чи ні. А коли і до мене люди звертаються, і коли я знаходжу в полоні, то я обов'язково цю інформацію передаю в координаційний штаб чи в Нацполіцію для того, чи в Службу безпеки України, для того, щоб вони подалі вели перемовини про звільнення такої людини. Тому звернення, ну, в різні інстанції, вони не нашкодять, якщо таке буде.
Вони, до речі, не взаємовиключають діяльності кожної структури, тому що,
Ну, вони обмінюються між собою даними.
Так, так.
звичайно, вони обмінюються даними, і ви ж розумієте, що без заявлення до поліції, наприклад, і ДНК-експертизи, інша структура не буде знати, ідентифікувати там.
Так, так. Є певні правила, закріплені законодавством.
Звичайно, звичайно, так.
От, власне, про ДНК-експертизу ви сказали, і хочеться дізнатися, чи Зараз є достатньо ресурсів, ми розуміємо, що усі зараз і військові здають цей аналіз, аби потім було простіше ідентифікувати. От наскільки є затримка в цій ідентифікації, чи є вона?
Скажу чесно, держава не була готова до такої кількості загиблих, і тому ДНК-експертиза дуже довго проводиться.
Угу.
Якщо раніше це можна було зробити там за 3 тижні, місяць максимум, то зараз ця експертиза затягується до 3, а то буває 4 місяців. Тому що дуже велика черга і в нас не вистачає обладнання. До речі, нам допомагає Україні, зараз допомагає Швейцарія. Був підписан меморандум з президентом Швейцарії для того, щоб вони могли передати нам таку лабораторію. Така лабораторія буде передана до Міністерства внутрішніх справ, і я думаю, що вона буде розміщатися у Дніпрі, бо там дуже багато тіл туди всі звозять, а такої лабораторії там немає.
Угу.
І дуже багато, я знаю, донорів долучається до того, щоб допомогти нам вирішити це питання. Але так, поки цього немає, і ми над цим працюємо. Да.
Та я, до речі, хотіла підхопити, що насправді так, міжнародні партнери дуже оперативно реагують на запити от стосовно якраз такого напрямку. Зокрема, і наш проєкт по підтримці координаторів і розбудові їхньої спроможності відбувається за підтримки фонду відродження, який оперативно прийняв рішення і фінансує цей проєкт.
Угу.
І я думаю, що багато країн подалі ви починали новини так з підтримки і фінансової, і навчальної різного роду спеціалістів іншими країнами. Бо це насправді дуже довго тривала наша робота, напевно, навіть не на роки, а на десятиріччя, поки ми не повернемо усіх і не будемо знати ім'я кожного загиблого нашого героя.
Так, і зараз ускладнений процес ідентифікації тим, що згадаємо Харківщину, так, як коли туди зайшли наші військові, яку кількість тіл довелося ідентифікувати, знайдених убитими там людей. Зараз, ну, враховуючи тактику росіян, тактику спаленої землі, ми тішимося, що повертаються в українські прапори на півдні, на Херсонському напрямку, але ну, нам залишається тільки сподіватися, що ми не побачимо там того, що було чи в Бучі, чи так само на Харківщині. Ви у Львові, так?
Так.
Розкажіть про мету свого візиту. Чи ви якось у ваш офіс львівський навідувались, чи ви презентували щось нове і нам зараз розкажете?
Ну, ви вже практично все сказали, чому я тут. Ну, по-перше, я навідався в свій офіс, провірити, як працює наш офіс. Тут в нас сьогодні є збір наших всіх координаторів з усієї України.
Угу.
Дякую фонду «Відродження». Вони змогли організувати нам цей виїзд, тому що ви розумієте, що в бюджеті на уповноважений офіс в цьому році не закладено, ну, зовсім нічого.
Ну, от знову згадуємо громадські організації, які так допомагають.
Так. Ми дійсно сьогодні зібралися. Це в нас така Навчання, скажімо так, ми ділимося опитом, наші координатори з різних регіонів, які є питання, як вони вирішуються. До цієї зустрічі у нас долучені представники Служби безпеки України, і Національної поліції України, і ДКЦ, МВС, ну, для того, щоб можна було правильно відповідати людям на ті питання, які бувають специфічні.
Наприклад.
Ну, та ж ДНК-експертиза, як це проходить, до кого звернутися, чому один слідчий передає іншому слідчому справу, де її тепер знаходити, коли буде телефонний дзвінок від слідчого, що якщо співпаде ДНК, дуже багато специфічних питань.
Угу.
І була можливість у наших координаторів з'ясувати ці питання. Це дуже добре. Я радий, що такі питання виникають. Це говорить про професіоналізм наших координаторів, і вони якраз таки тут навчаються. Ну, Львові – це місто, яке, ну, дійсно, я так рахую, воно дуже гарне поєднання між регіонами, бо у нас є і з Миколаєва люди, і з Краматорську люди, тут координатори, да, і Запоріжжя, це якраз таки.
Запоріжжя.
І ще раз зустрітися разом і в такому місті, як Львів, ну, це дуже приємно.
Я додам кілька слів про координаторів. Ми сьогодні, коли ближче знайомились з усіма, так? А кожен, хто піднімався, у нього у кожного своя власна історія.
Угу.
Хтось шукає сина, хтось шукає брата, хтось
Уже працюючи координатором, так?
Так.
розшукав, а хтось є членом родини загиблого, хтось є дружиною захисника на сьогоднішній день.
Говорите, в мене мурахи по тілу.
Немає жодної людини, яка не інтегрована в всі ці процеси.
Угу.
І, власне, я вважаю, що це успіх. В цьому буде успіх, тому що люди проживають, вони знають, як це, і, власне, вони свідомо прийняли рішення, що це буде їхня місія, і вони взяли на себе це надскладне завдання.
Ну, і фактично кожну історію, з якою приходять ті, хто шукає своїх рідних, вони теж будуть проживати як свою.
Так, вони об'єднують навколо себе багато людей, які ж розшукують, які вірять і таким чином прогресують і працюють.
Я ще хочу додати до того, що дуже багато рідних, вони також якийсь час розшукують своїх рідних, які пропали безвісті, вони дуже багато роботи виконують і діляться з нами цією інформацією, і нам легше розшукати таких людей. Тому
Тобто, та, держава зацікавлена в отриманні від них інформації також.
Угу. А це полягає в якійсь паперовій роботі, збирати документи? Чи якщо ти, наприклад, дізнаєшся від когось про якусь іншу людину, ти про це повідомляєш, що ви маєте на увазі?
Це телеграм-канали російські, вони дуже часто викидують, і хтось повинен це моніторити. У нас є аналітичний відділ, він дійсно відпрацьовує дуже багато питань, але якщо є відео, а не називають хто на відео, то складно зрозуміти, хто там. А рідні впізнають своїх на відео і передають нам таку інформацію, і ми розуміємо, що в той чи іншому місці утримання знаходиться та чи інша людина. І це дуже допомагає нам.
Угу.
І наостанок хочу запитати про вже період пошуку, скільки це може тривати і які історії ви вважаєте дійсно досягненням про тих людей, які повернулися, кого вдалося повернути додому?
Ну, зразу з останнього питання вам скажу, ми радіємо за те, що коли прийшла похоронка до родини, а потім ми знаходимо живому в полоні, і він повертається додому. Це дуже, дуже приємно, тому що, да, є помилки, допускаються помилки, але це на свідчення інших людей.
Угу.
Дуже багато буває контузій, людина лежить, не дає признаків життя, а потім з'ясується, що вона в полоні, і потім ми її повертаємо додому. І таких, скажімо так, дуже багато ситуацій, і ми цьому дуже радіємо.
А от скільки часу може тривати від того моменту, коли людина заявила про те, що в неї зник хтось із близьких, до того моменту, як її повертають? Ну, я розумію, що це залежить.
Ну, повертаю, чи розшукано, це дві різниці. Дивіться, якщо ми його розшукали, що він в полоні, ми знаємо, що він буде звільнений. Якщо ми знаємо, що людина загинула, і у нас є навіть 100% доказова база, ми не можемо сказати, що він загинув, поки ми не повернемо тіло.
Угу.
Але місце знаходження у нас є. У нас є локації, де, можливо, загинули наші військові. Тобто це може проходити від одної години до місяця, поки ми можемо знайти людину.
Ви знаходили за годину?
Так.
Це яка це була ситуація, пригадаєте?
Це телефон. Дякуючи нашим спецслужбам, вони
А, просто зафіксували, де діє телефон.
так, де телефон, і ми зателефонували, і на цей телефон відповіли орки і сказали, ось він рядом, і дали нам телефон.
Угу.
Поспілкуватися з ним, і ми їх звели з рідними, і рідні підтвердили, да, це дійсно був.
А який відсоток, яка частина людей, чи маєте таку статистику, цифри уже на території за межами України? Якщо це, наприклад, навіть викрали, вивезли, таких повідомлень чимало, чи є якась статистика про це?
Ну, не дивіться, статистика є, але ці цифри настільки не точні, да, розмиті, тому що ми не розуміємо, це депортована людина, чи вона викрадена, чи вона і зовсім і не пропадала, тому що буває заявники сусіди, а людина знаходиться в Європі, бо вона виїхала через Росію, через Латвію, і вона знаходиться ну, десь в Германії, да?
Розмиті? Угу.
А ми її розшукуємо як людина, яка... Тому що таких, ну, там дуже багато, і ми дуже, ну, фільтруємо ці заяви, тому що...
Я вам дякуємо. Я розумію, наскільки це складна робота і чимало деталей ми не можемо озвучити, бо це безпека тих людей, на повернення яких ми чекаємо. Ми вам за це дуже дякуємо і бажаємо Якомога більше повідомлень про те, що хтось насправді живий, що хтось уже повернеться додому, бо ми чекаємо вдома усіх українців, які зараз не з нами. А в ефірі з нами у «Головне за день» були Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, а також Оксана Коляда, військовослужбовиця і міністерка у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб у 2019-2020 роках.